Україна. У цьому слові сила, воля, незламність. У цьому слові наша історія, наша культура, наша ідентичність.
Ми – нація, викована з вогню боротьби, загартована у вирі втрат, об'єднана любов'ю до України.
Ці слова не просто красива фраза, це наша реальність.
Ми пройшли через важкі випробування, але не зламалися. Ми втрачали рідних, друзів, побратимів, але не втратили віру в перемогу.
Бо нас об'єднує любов до України, любов, яка сильніша за смерть, сильніша за будь-які випробування.
Ми – діти однієї землі, ми – нащадки нескорених, ми – творці вільної України.
Ми – нащадки тих, хто століттями боровся за свою свободу, за свою землю, за своє право бути собою. І сьогодні ми продовжуємо їхню справу.
Ми – творці нової України, вільної, незалежної, квітучої.
Єдність – це той вогонь, який горить у наших серцях. Це той вогонь, який запалює наші душі та веде нас до перемоги.
Цей вогонь єднання – це наша сила, наша зброя, наш щит. Він дає нам наснагу боротися, йти вперед, не здаватися.
Він запалює наші серця любов'ю до України та веде нас до перемоги.
День єднання – це не просто свято.
Це символ нашої сили, нашої єдності, нашої незламності.
Це день, коли ми згадуємо, хто ми є, звідки ми родом, за що ми боремося.
Ми – українці.
Ми ЄДИНІ.
Ми сильні.
Ми незламні.
Разом ми непереможні.
Разом ми Україна!